Так, всім привіт. Тут мене попросив один колега показати, як я влаштував в себе точний підйом на фрезерному станку шістсот сімдесят п'ятому. От, за допомогою індикатора. Купив такий був індикатор колись на барахолці. Він був у неробочому стані. Взяв його буквально за тридцять гривень. От. Ну, там, в принципі, нічого страшного не було. Я там тільки, там один камушок був вилетів, я зробив втулочку з латуні. Чи з бронзи, чи з латуні, я не пам'ятаю. Ну, малесенька втулочка, там діаметр, внутрішній діаметр там був десь пів міліметра під ту віську, чи нуль цілих дві десятих міліметра, ну дуже дрібненький. Зробив там туди таку втулочку і вже по тій втулочці вже вставив туди ту шестеренку. От, і відтоді він в мене почав працювати нормально. От. Я взяв його за безцінь фактично, тобто мені його не шкода. От. Тут хід є п'ятдесят, це іч п'ятдесят. От, і я його встановив сюди в цей отвір. Тут був стандартний вон, отвір. Поставив його сюди. Тут в мене фіксується він. От. І тут зробив я таку, таке кріплення з отвором. І тут збоку він піджимається вінтиком, шестигранкою, так? Ну, там намертво стоїть. Просто от зажато, віджато, зажато, віджато. От, два ходи є. Тобто цим я собі піднімаю, треба мені обнулити, наприклад, лімб, так? Я собі підняв тут, наприклад, зараз. От я собі підняв, наприклад, сюди, так, обнулився. Все. Раз я вже собі на нулю, наприклад. Чи я собі підняв до якогось рівня, наприклад, підвожу до деталі, вон кручу маховичок, так, підвожу до деталі, наприклад, так. Підвів до деталі. Стало в мене в якомусь, допустим, касанні. Я обнулився. І вже від цього нуля я собі можу е, підніматися на скільки завгодно. От, бо цим лімбам, ну, не дуже я щось довіряти став лімбам. От, бо тут не є плавний хід, от бачите, в мене, можливо, щось з станком. От. Я не можу подати на соточку, наприклад. Ну, мож, в принципі, але ну, тяжко, переважно воно тако стріляє. Чик-чик-чик-чик-чик. А вже як плавно йдеш, то тоді вже плавно можеш підтягнути до якогось там значення, дати одну сотку, дві. От, можна вернути, наприклад, і, і додати знову три сотки. Раз. О, три сотки. Добавити можна.
Ну так по цьому я собі обнуляюся. І фрезерується воно нормально. Все чітко, все по так, як треба. В цьому я впевнений. По-друге, не, не обов'язково запам'ятовувати там, скільки це. А так я собі крутанув, наприклад, наоборот мені треба подати. Раз, собі раз, два, три, чотири міліметри подав. Раз. Все. Так само опустити, чи засікти координату, чи росточка, чи що. Ну, дуже зручно такий індикатор поставити. Дуже зручно. В общем, класна штука. Класна штука. Можливо, якісь інші варіанти кріплення індикатора. Якщо хтось бачив, хтось, хтось має, хтось зробив щось цікавіше, краще. Я був би радий побачити. Можливо, моя конструкція не є досконалою. Ну, вона точно не є досконалою, бо тут треба завжди пам'ятати про те, що воно є поставлено на цей відлік, і вже можна забутися, то вже починає тут опиратися цим на автоподачі чи що, і починає гнути, тут все ламати, коротше. От, ну, треба пам'ятати. Я вже, в принципі, виробив привичку собі. Я кожен раз, як попрацюваю, собі знімаю це і все. І індикатор собі просто висить. От, а треба, я собі поставив його, підтягнув, поставив, зажав. Все, і в мене вже стоїть індикатор нормально, так як положено. Вже можеш працювати. Ну, якогось є цікавіші ідеї, то буду дуже радий їх почути. Вон, в общем, якось так. Якось так. Добре, все. Пока.